Вітаємо, друзі! Хочемо показати вам новинку, яка заїхала на наш майданчик. В стінах, так скажемо, нашого майданчика вперше Mitsubishi Grandis, але колись ми продавали дистанційно і продався він досить швидко, адже машина дійсно непогана. В наших краях вона, скоріш за все, не така популярна, як її аналоги Сценіки, там Citroen Picasso, але зверніть увагу, це у нас шостий рік, два і чотири, газ, бензин, семимісний мінівенчик і ціна класна для родини п'ять п'ятсот, тож розгляньте, придивіться для себе варіант. І давайте по комплектації подивимося, що у нас тут є. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках сімнадцятого розміру, у нас зимова гума Premiori. <laughs> Є протитуманні фари, парктроніки. Тут нам залишили мухобоєчку для захисту від скольчиків. І по лакофарбовому одразу скажемо, у нас є по правій стороні там підфарбування на дверях, крилах, шпакльовки зовсім трішечки в куточках, не критично. Але, як на мою думку, для автомобіля шостого року стан у автомобіля непоганий. Тож зверніть, будь ласка, увагу. І перейдемо давайте до салону. В нас повний електропакет з електричним регулюванням та складанням дзеркал заднього огляду, передні і задні протитуманні фари. Також хочу показати дверні карти. Дивіться, яка у нас тут текстиль цікавий, приємний матеріал на дотик і в гарному досить стані. У нас шкіряне кермо і є тут круїз-контроль. Пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч. Також є шторки, дивіться, є зеркальце, такий екранчик мультимедійний, кондиціонер. Бачите, фішечка, що в нас газ, п'ятиступка. До речі, є е, підігрів передніх сидінь, дивіться, підстаканники. Що мені подобається в мінівенах, це оці підлокітники для егоїстів, так скажемо. Вони регулюються кожному окремо по висоті і зручно ви їдете, у вас свій підлокітник, вам кожен під себе підлаштовується. Також подивіться на сидіння. Це у нас хоч і текстиль, але він такий типу комбінований, тут такий більш м'якший матеріал, як велюр, а тут уже звичайний текстиль, подивіться, який в них стан, е, ніде нічого не, так скажемо, просіло, пружненьке все, комфортне. В бардачку у нас є гарантія, те, що замінено новий акумулятор, тож, думаю, взимку у вас не буде проблем з цим. І ось проведено в першому місяці цього року, ось бачите, контроль амортизаторів тут є, проведено такий вид робіт. Бардачок досить об'ємний, теж оздоблений приємним матеріалом, є у нас місце для окулярів. І зараз перейдемо, як по мені, в мінівенах до самого цікавого, до задніх сидінь. І ще хочу показати, тут є таке місце для водія, як маршрутки. І є ще якийсь ось пульт. Тож. Також хочу додати, що у нас велике лобове, є у нас вікна в стоїчках, і огляд, в принципі, такий досить комфортний. Ви так високо сидите, як на якомусь бусі.
Як по мені, цікав... найцікавіша частина. Подивіться, скільки тут місця. Диван взагалі, подивіться на це крісло. Я сижу і ще до підлокітника отак можна лягти. Реально місця дуже багато. Також подивіться, підстаканнички у нас у дверних картах, про них не забули. Столики, тут є кнопочка, хоп, дивіться. Взагалі, в дальню дорогу автомобіль, як по мені, взагалі фантастика. Е, ручки, гачки, підлокітник можна скласти, світло. І давайте зараз ще кишеньки тут є, підлога майже рівна, тут ще є таке місце. Взагалі чистенько, охайно, звісно, на сидінні тут є дещо плямка, але не критична. Також ісофікси, тож ви можете дитяче крісло сюди поставити. І зараз давайте трошки сидінням пограємося. Сидіння складається дуже легко, є один лише важіль, ви його натискаєте, хоп, від'їхали і є доступ до задніх сидінь. І ще хочу додати, що ви можете регулювати кут спинки, нахил її, як вам зручно. Не оминули нас також парктроніки ззаду, є фаркоп, тут є сіточка, багажник досить глибокий, тут місце. Хоп, давайте складемо. І також, бачите, підстаканники є і для задніх пасажирів. Поклали нам їх так, щоб немало. Також, друзі, хочемо додати інформацію по обслуговуванню. Замінено масла, фільтра та стійки, проведено ремонт по ГУР та супортам. Дещо може підстукувати ступичний підшипник, але вже деталь є, потрібно лише замінити, вам власник її, якщо що, віддасть. Також є запаска і два ключі в комплекті. Тож, чекаємо вас. Такий мінівенчик за доступною ціною на механіці, два і чотири газ, бензин, шостий рік. Чекаємо, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, огляд, тест-драйв, запрошуємо, будемо раді всіх вас бачити.